Близько 9 години ранку у цей будинок влучила одна з російських ракет. Крики, сльози та безмежний відчай – все через країну-агресорку. Біля зруйнованого Росією під'їзду цього триповерхового будинку багато людей. До ранку 16 грудня у ньому спокійно мешкали звичайні криворіжці.
Началось мое утро с трех взрывов. Насколько я знаю, попали в цей дом і сказали, то, що ще попали в парк. Жаль, жалко людей.
Разрушения, конечно, такие, те, кто там находился, наверное, я думаю, там печально. И обидно то, что, ну, наверное, люди и не поняли, что произошло. Многие сейчас доставили в больницу, потому что я в больнице работаю, да, слышала, что там спасают, спасают детей, спасают взрослых.
Я ел, пошел зубы чистить, все взорвалось. Ну, оно як, ну, дымовая пелена, и все быстро так окна повылетали. Ну, мне в руку осколок прилетел.
17-річний Артем живе у будинку, який став епіцентром трагедії. Хлопець, згадуючи ранок, каже, на час прильоту був вдома один та займався навчанням.
Два четких взрыва. Думал, где-то попало в районе шахты. Выхожу во двор, смотрю, уже дом горит. Быстро начал вызывать скорую, пожарную. Папа тяжело отреагировал, он доставал этих людей. Он с пожарниками начал залазить и доставать этих людей. Дьяволы, твари, подонки. Все, просто нет слов.
З третього по перший поверх. Такі масштаби руйнувань нанесені російською ракетою класу Х-101. На момент влучання у будинку перебувало чимало людей. На допомогу постраждалим прибули фахівці спецслужб та волонтери.
Момент, коли ми приїхали, це 40 хвилин після того, як відбулася подія. Було відомо про одну загиблу жінку, наразі відомо про двох загиблих, і далі інформація уточнюється. Відомо про одну жінку, яка жила саме в квартирі, яку повністю знищено, її рештки досі знаходяться на території, і позаду мене вони знаходяться так само. І один чоловік точно загинув вже в лікарні, про це повідомили родичі. Люди впадали у відчай, плакали, втрачали свідомість. Ми надавали першу допомогу, надаючи певні заспокійливі і передаючи, власне, вже у критичних моментах до медичної служби.
Були направлені підрозділи аварійно-рятувальні. Наразі працює 8 одиниць техніки, це пожежно-рятувальної, та знаходиться на місці ліквідації надзвичайної ситуації 52 рятувальники. Також задіяна ще служба у нас ВГРЗ. Проводиться розбор конструкцій та пошук потерпілих.
Ось на цих кадрах добре видно, як допомагають людям та дітям вибиратися з-під завалів.
Под стеночкой, под стеночкой. Давай. И туда прыгай вниз.
Все, аккуратно. Целая. Проходи, спускайся вниз.
Від ракетного удару загинуло молоде подружжя Олександр та Людмила. Їхнього півторарічного сина багато годин шукали під завалами. На жаль, опівночі знайшли тіло дитини.
Вночі під завалами зруйнованого російською ракетою будинку у Кривому Розі рятувальники знайшли тіло ще одного загиблого. Це півторарічний хлопчик. За остаточною інформацією, ракетний удар по Кривому Розі забрав життя чотирьох людей, 13 постраждали, серед них четверо дітей.
Біда не оминула і жителів сусідніх будинків, постраждали також магазини та школа. Від вибухової хвилі повилітали шибки, понівечені балконні конструкції. На асфальті – уламки ракети.
У нашої сотрудниці, вона там в тому домі, в тому будинку, у неї залишилася тільки кухня. І вони залишилися всі живі тільки того, що вони всі були на кухні. І в неї сестра з Харкова після бомбіжки втекла і опять знову пережила те саме. Це дуже страшно.
Русский мир. Ніколи не пробачимо, ніколи. До сьомого коліна, ніколи. Сволота, щоб ви всі поздихали. Ніколи не пробачимо, розумієте? Працювали, хорошо, що тільки ми не пострадали. Ніколи не пробачимо, що ви всі здохли. Для мене Росія, росіян нема, ніяких немає. Ніяких нема. Школа рядом, дома, все жилий квартал. Це що таке?
Та люди кажуть, незважаючи на таке потрясіння, змогли згуртуватися, аби допомогти рятувальникам чим можуть.
Люди в нас, звісно, молодці. Що я можу сказати? Всі і служби молодці, і люди у нас молодці. Ну що, як біда приходить, то треба друг другу допомагати, а що робити? Звісно, мужчин багато, то мужчини допомагають, а жінки тільки що, можуть тільки сочувствувати і все. Вистоїмо, виживемо, нічого, ми їм гадам покажемо ще, щоб їм пусто було.
Дар'я Юзькова, Микита Шевченко. Цей день.